Доброго дня, дорогі мені душі! Мене звати Сафоя, я є провідником світла, і я розповідаю про ваше пробудження 4D вже з позиції мого 5D. І як думаєте, що ми будемо робити в цьому відео? Ми будемо розвінчувати один міф, і ми будемо дорослішати. Те, з чим я з вами зараз поділюсь, як завжди, так, відповідно до моєї позиції. Нічого вам не розповідаю, нічим з вами не ділюся з того, що мною не було пройдено на власному досвіді життєвому. І це міф, у який в свій час я сама повірила. Причому дуже довгий час я в це вірила, просто свято. От я спробувала згадати, як так вийшло, що в результаті оцей міф в мене в голові десь на ментальному рівні відклався. Не змогла. От, розумієте, це є, до речі, от сила соцмереж. Десь ви там щось нахапалися, там нахапались, там ви щось побачили, там щось почули. І деякі наші міфи, знаєте, оце такі монстрики, Франкенштейни, вони не мають одного джерела, вони так всюди потрішечки, причому з таких джерел не дуже, мабуть, там світлих. Так, от десь ви щось там позбирали, там позбирали і створили от такий міф Франкенштейн, ви в нього вірите. Десь трошечки, звичайно, що є місце тому, що ви недозрозуміли когось, десь людина, можливо, неправильно висловилась. Отже, ми подивимося, чи те, що я розвиваюсь, я працюю над собою, я проходжу мої трансформації, так, наприклад, я там в активному 4D, я тут там працюю в поті чола над своїми трансформаціями і напрацьовую зв'язок, так, своєю душею з вищими силами, відповідно, я захищений, там вищі сили ставлять на мене захист і все. Я можу видихнути, заспокоїтися, у мене вже все буде добре. От така, знаєте, фраза, яку можна інтерпретувати по-різному. Отже, давайте трішечки я поділюся <laughs> своїм поглядом і життєвим досвідом на цю фразу. Чи ставлять вищі сили на вас захист? Якщо ви не спотикнулися, скажімо, в своїх минулих втіленнях, ні в що таке конкретне не вляпалися, так, не загралися в якихось там відьмочок, чорнокнижників, бо я не знаю, просто хто що любив, так, щось десь трошки так піти, дослідити відтінки світла, знаєте, відтінки темряви, то в цьому втіленні так ви виходите з того, що, от, наприклад, у вас досить відносно, це все ж відносно, правда, відносно світленька структура, і по сценарію видно, так, наприклад, що Душа буде відповідальна, вона, скажімо, на неї у вищих сил є певні плани, так, на це втілення, що вона повинна буде зробити. І ця роль в душі, наприклад, дуже важлива, то однозначно, скажімо так, захист як такий, як загальне поняття, він <laughs> стоятиме вже от відколи душа втілилась. От поділюсь, наприклад, досвідом своїм, що в мене була на світломилості одна душа, от то <laughs> настільки сильно не хотіли її сюди відпускати, не подобалася цій цивілізації от наша планета, недовірливо вони ставились, що відпускали, але дуже неохотно. І за душею дуже слідкують, скажімо, не те, щоб там вищі сили ангели, а от, власне, навіть, скажімо, такі духовні друзі, так, духовна сім'я цієї душі, вона слідкує, переживає так, щоб нічого не сталося, навіть трішки більше, ніж треба. Також в мене був такий досвід життєвий спілкування з душею з Веги. Дуже рідкісні душі, тут дуже рідкісні. І що я для себе відмітила, що душа, от оскільки їх, так скажімо, маленько є, так, вони от кожного свого, ну, бережуть надзвичайно. Вони сюди відпустили душу, у душі були якісь певні свої резони, так, свої причини сюди спуститися. Ні, до речі, не дуже й перехід. Я і на рівні душі, і на рівні особистості людина мені підтвердила, в переході не дуже зацікавлена. Уявляєте? Уявляєте, є такі душі, <laughs> яким перехід взагалі не цікавий. Це при тому, що душа пробуджена, в неї відкритий канал, вона спілкується зі своїми же ж, вона отримує, до речі, від них знання певні. Тобто там якийсь такий, знаєте, свій певний розвиток в душі відбувається, і вона має зв'язок з вищими силами. Але їй абсолютно не цікавий, наприклад, взаємодія з людьми, ділитися, можливо, поки що на цьому етапі, так, але така дуже сильна відстороненість, знаєте, тут така гущавина подій, перехід, всім так цікаво, всі навпаки, знаєте, на цю вечірку, в цю кімнату намагаються потрапити якимось чином, правда, десь з кимось дружитися, щось дізнатися цікаве, якось так перескочити в 5D, правда, навіть трішки схитрити. А душа така збоку стоїть і дивиться на цю вечірку і така, а мені не цікаво. Трошечки я відійшла вбік. Отже, оця душа, я настільки, от з всіх душ, <laughs> напевно, я від неї найбільше відчувала захист.
Але, скажімо, він йшов мені конкретно от від її сім'ї духовної, енергетичної. Скажімо так, я навіть, щоб ви розуміли, які можуть бути варіанти захисту, я бачила, що коли душа, скажімо, перед тим, як спуститися, друзі, так її духовна сім'я, вони вимагали, скажімо, таких слів підтвердження гарантій від певних кураторів нашої планети, скажімо так, що вони гарантують, що душа піде, зробить свої справи, для чого вона сюди спускається, і вона в цілості і в безпеці, так, отак як відправили, отак їм і повернуть цю душу, і нічого абсолютно з нею такого небезпечного не станеться. От. Тобто це такий, от, скажімо, свій певний рівень захисту. І загалом, давайте навіть там банально згадаємо, звичайно, що ну, так, ми по-людськи це називаємо, що в нас є ангели-охоронці. Трошки я це по-іншому бачу, але, скажімо так, є і наставники, звичайно, що так, які кожного з нас однозначно ведуть, і вони <laughs> дуже за цим спостерігають, щоб з нами все було в порядку. Але до чого все-таки я веду? В чому тут помилка, так, когнітивна в розумінні цієї фрази? Ми з вами у переході повинні набути один дуже важливий навик. Ми повинні навчитися з вами бути стовпом світла, який заземлений, так, заземлений в гаю, в твердій енергії, дуже міцно, і він настільки заземлений, він настільки впевнений в Богу, він настільки йому довіряє, і він настільки, ну, дивно прозвучить, але цей стовп світла ваш внутрішній, він настільки не відволікається на будь-що зовнішнє, що намагається його, знаєте, трошки так розхитати. Попри будь-які шторми, армагеддони, <laughs> не знаю, цунамі трансформаційні, які в нас ще, в принципі, будуть багато там всякого попереду. Отже, міф полягає в тому, що людина розуміє цю фразу так. Мені важливо працювати над собою, так, повторюсь трішки, там, медитувати, я там трансформуюсь туди-сюди, і в мене починає нароблятися певна кількість світла, так, світлової енергії, вона високовібраційна і вона автоматично спрацьовує як захист. І десь помилково ми з вами оцей от захист, правда, свій, переносимо на все, що взагалі стосується нашого життя. Деякі люди впадають в ілюзію, що у мене завжди все буде з фінансами. Все буде, от там, я ще оцей ретрит відвідую, у мене там плюс 20 <laughs> вольт до моєї світності напрацюється. І все. От там у мене ще якраз от трансформація моя там бабахнула на тему фінансів, все. От після того ретриту в мене з фінансами вже все буде завжди добре, завжди стабільно. А ще як я в 5 перейду, то все буде в шоколаді. І ніби в 5D Бог буває по потребі не дає вам трансформацій перевірочних. Бог може дати вам велику суму, і ви її втратите. І він скаже, а тепер що ти мені скажеш? Так, це така перевірка на вашу прив'язку до фінансів, чи вам гроші важливі, чи ви можете думати, що, наприклад, з вашими рідними вже ніколи нічого не станеться. Я знаю, що деякі люди люблять десь такі познаходити якісь інструменти, практики, вони там постійно над рідними щось там бу-бу-бу-бу-бу-бу нашіптують, знаєте, щось там проводять потоки. Я не є проти цього, але, скажімо так, якщо по плану якоїсь душі з ваших рідних є вихід зцілення, ви можете вимолювати в Бога, що хочете, ви можете в 6D переходити. Це воля абсолюта і душі. Ви на це не вплинете. Тобто ваші рідні – це душі, які мають свій сценарій. Ви не то, щоб не можете, ви не маєте права на це так впливати, ви не маєте права дуже часто взагалі в це лізти. Ви можете ставити там якісь щити, я не знаю. Не подобається мене анахата, так, бачите, пшух, скукожилась якось так від цього, бо я посягаю на чийсь сценарій, чи я маю право ставити якийсь щит захисний на людину, навіть там умовно на найближчу свою людину. Найперше, що мені от приходить на думку, я так сконцентровуюсь на цьому. Душа каже, в Бога запитайся, чи тобі взагалі туди лізти потрібно. Ви все одно відповідальні тільки за себе, за свій сценарій, так, за свій розвиток, за свій шлях. Тут ще ви якось трошки щось можете вплинути. Все, що решта, це є прерогатива і сфера, скажімо, відповідальності, так, Бога. Ми от дуже часто в таких, знаєте, бажаннях захистити рідних ми дуже, скажімо, ми перетинаємо трішки межу.
Десь ми піддаємося нашим прив'язкам емоційним, правда? І, знаєте, така фраза йде, ми беремо на себе функції Бога, там, де ми ще й близько не дотягуємо, і ми вирішуємо, що ми знаємо краще за Бога, чи, наприклад, душа має виходити з втілення, чи не має виходити з втілення. Отже, гроші я там згадала, наприклад, так, ваших рідних, їхня безпека, їхнє життя згадала. Що в нас там ще може бути? Ага, я ніколи хворіти не буду, цей такий світло моє внутрішнє, воно ніколи вже все не дасть мені хворіти, воно мені там все повипалює. Не згідна. Не згідна, тому що у нас тут буде, здається, не один міф уже <laughs> зачіплений, хоча я хотіла говорити тільки про цей головний. Отже, щодо здоров'я, треба розуміти, що поки у вас є карма, карма ваша, так, вона є причиною того, що періодично у вас щось все-таки буде трішки вилазити. Це просто не є такі, знаєте, страшні об'єми, і, можливо, така біль не є сильна, в тому числі тілесна, так? От там, коли в 4D, коли цього карми, темнячки, оцього темного вашого, так, ще багато, і воно болить, бо цього багато ще є. Тут вже набагато менше, але воно все одно є. Бо не було би у вас карми в структурі, ви чим би могли би заземлятися, зачепитися би чим могли за низькі енергії тут на планеті. Ну, нема карми, ви вже світло, ви вже пуф, угору <laughs> і далі в якісь наступні пригоди своєї душі. Наші такі хвороби, це, якщо так дивитися вже звисока, правда, більш так з 5D, це не причина плакати, це не причина боятися, це розуміння, що якась зараз частинка темряви, вона зцілюється, і є певна плата. Є певна просто плата за те, де ви були, де ви гуляли, що ви в тих втіленнях робили, що ви говорили навіть, так, ви ж за це теж несете відповідальність. Тобто просто по-дорослому, правда, прийняти, що я не була святенька, я не була завжди світла, і є за що нести відповідальність. І тут, власне, смирення, воно це хороша концепція, яка потрібна, смирення. Отже, до чого ж я оце все так довго вела? До того, що Ми з вами напрацьовуємо нашу світність, так, нашу силу таку світлову енергетичну. І, звичайно, що вона створює певну захисну таку функцію, певну оболонку, хочете так називайте, певний щит. Так, в 5D, я згідно вже з досвіду власного, він посилюється. Так, бо ви як душа, яка доповзла до 5D, ви змогли там, під кінець просто на якихось останніх нашкрябаних <laughs> силах своїх. І це був супердовгий шлях, і, звичайно, що це в тому числі йде як така, я б сказала, винагорода навіть, правда, як бонус такий приємний. Тим більше, що 5D, так, як вібрує 5D, як вібрує, наприклад, 3D, між ними прірва в 4D, 3D просто до вас, ну, не дотягнеться, як би воно там не хотіло. Мій посил, так, моя така поправка в оцій от фразі, через яку трошки в деяких людей міф такий виникає, в тому, що ви працюєте над своєю світністю, і вона працює по відношенню до вас, але там все одно є певна, бачите, трішки така кореляція, але все, що стосується зовнішнього, що наповнює ваш світ, ви от <laughs> цим світлом, скажімо, не можете на це повпливати. Отут важливий момент, що ви, якщо справляєтеся гарно з всіма трансформаціями, усвідомлення приходять, то ви приходите до цього дуже-дуже важливого моменту, що я ж то всі ці трансформації проходжу не для того, щоб ставити на всіх підряд, там, знаєте, хто мені дорогий, і на якісь там речі, якщо ваші прив'язки є до якихось матеріальних речей, машина, не знаю, щоб ставити на все захисні якісь щити, так, і в мене все було, ну, ця позиція абсолютно неправильна. Тут зразу видно, що у вас всюди прив'язки, абсолютно, і вам будуть це боляче відрізати. І я оце все роблю, весь мій розвиток, саморозвиток над собою, всі старання, вони для того, щоби в часи, коли, наприклад, хтось з моїх рідних виходить з втілення, і я, наприклад, не про випадки, коли душа в старенькому віці, в оточенні рідних, так, на ліжку виходить з втілення, а коли бувають трагічні, ну так, з точки зору розуму, так, різні випадки. От, наприклад, ця же ж війна, яка в нас з вами зараз. І ви розумієте, що я оце все напрацьовувала, якісь інструменти для себе, щоб в часи шторму я змогла в першу чергу цією вірою, довірою до Бога стійко стояти.
І правильно оцінити з душі, не з розуму, не з паніки, не з трагедії і драми, що, наприклад, рідна душа зцілення у мене вийшла, або в мене забрали там все, якусь там суму велику, яку я дуже довго відкладала, там, заробляла і так далі. От буде ставатися, Бог от може, от ні з того, ні з сього, у вас там вже все дуже довго, дуже добре. І він раптом бере і забирає. Уявіть, що ви маєте на руках, трошечки чомусь мені, бачите, іде тема фінансів, можливо, для когось це актуально. Уявіть, що ви маєте на руках 100 тисяч, ви їх заробили і ви собі їх відклали, ви вже знаєте, на що ви їх там умовно хотіли би собі потратити. І так стається в один день, що Бог їх забирає. Як ви, от це ж теж в тому числі так, ви от думаєте, я ж тут над собою працювала, у мене тут якийсь там захист від вищих сил, ви що, у мене вже гроші не заберуть, Бозя мене буде тільки обдаровувати грошима. І забирають ці гроші. Яка ваша реакція? Ви вчитеся в переході в цій ситуації сказати: Боженько, я не знаю, для чого так сталося, але я тобі і так довіряю, і навіть якщо їх забрали, і в мене більше нема грошей, крім от все, так, наприклад, нуль. Це сталося по твоїй волі, в цьому є якийсь задум, я його з часом зрозумію, я тобі довіряю, я не панікую, я не бігаю, не кричу, я не пред'являю тобі претензій. Всередині тишина, спокій, довіра до Бога. Нема такої, знаєте, високої цінності взагалі грошей, бо це така надважливість грошей, це 3D і ще так трошечки вашого 4D. А тут просто, ви розумієте, нічого не відбувається так просто, в чомусь там задум Божий є. І ви готові, тобто навіть якщо ці гроші якимось чином повернуться до вас, добре. А якщо вони не повернуться, взагалі ніколи, добре. <laughs> Знаєте, така людська фраза «ні холодно, ні тепло» від цього. Ви в повній довірі, що для розуму це виглядає супер дивно, супер тривожно і незрозуміло. А внутрішній стержень уже напрацьований роками. І ви спокійні. Ви не біжите ні когось рятувати, ні свої гроші рятувати, правда? Ні свою, там, не знаю, машину рятувати. В кого що, знаєте, ще є такі прив'язочки трохи. От оці всі моменти, так, на це захист не поширюється. І в тому числі, причому, якщо так вже, знаєте, глибоко копнути, то захист стоїть вищих сил. Але ви не знаєте ж, правда, коли ви, наприклад, з втілення будете виходити.
І можна думати, в мене там захист такий стоїть, бо я в 5D. Значить, я там до старості доживу, все в мене буде добре. Тут теж такий момент, треба буде працювати з цим розумінням, що а тіло то смертне моє, і в кожного, я думаю, буде от перед 5D, ну, це мусить відбутися оцей урок на смертність власного тіла, щоб в процесі, в результаті ви прийшли до світлого такого гарного висновку. Ну, добре, скаже Бог завтра, я тебе забираю. І яка ваша буде відповідь? Не забирай, бо в мене ще п'ятирічна дитинка, я ще би рік хотіла побути з нею. Прив'язка. Чи там, не знаю, я ще будинок не добудувала, ой, то ви ще взагалі дуже в 3D. <laughs> У вас прив'язка до будинку, до того, щоб якусь, не знаю, дачу побудувати чи ще щось. Чим вище ви будете, тим важливіше буде одна єдина річ – Бог. Як він вас покликав, це просто, це, розумієте, це сприймається як радість. І ви от летите, я зараз дуже так умовно, правда, ви летите, і ви не думаєте, Боже, я там зупу не доварила <laughs> на плиті. Ви просто летите, ви такі задоволені, ви такі щасливі. Люди, знаєте, от ми такі є. Ми дуже любимо категоричності. Це така, в принципі, ознака нашої незрілості, бо дітям характерна, правда, або все прекрасно, веселки, цукерки, розумієте, ромашки, або все трагічно, апокаліпсис, гієна пекельна, <laughs> розумієте, все, Армагеддон. І коли якась от концепція вам чується, вона вам сприймається або вліво радикально, або так, ліво, знаєте, от, як в політиці, так, є от праві, є ліві, а є радикально ліві, радикально праві. От вами оце так сприймається. Ви ж от в тому числі повинні потихеньку вчитися відчувати відтінки енергії, відчувати концепцію і її відтінки. Не буде прав, ви будете дуже часто в внутрішньому конфлікті і взагалі розгублені. Вам деякі концепції між собою будуть абсолютно ворогувати, не поєднуватися в гармонію якусь в балансі. От, власне, бо ви будете все бачити тільки так або тільки так в результаті. Отже, я не знецінюю. Захист однозначно від вищих сил стоїть. Звичайно, що і світленьких душ дуже оберігають, дуже ведуть. Це має своє місце, але Посил мого відео, так, на цьому моменті, де ми трішечки неправильно починаємо розуміти оці всі моменти. І якщо ви думаєте, що діставши там умовно доступ до вищих сил, ви вже все можете повністю розслабитися і ніколи нічого з вашими рідними не буде ставатися, чи ще щось. Ні, так не буде. Не просто. Для мене, от, наприклад, зізнаюсь абсолютно вільно, так, це було не просто прийняти. Я досить довго, мені здається, перебувала в такій ілюзії. Я це називаю тепла ванна. Я нікого, до речі, не звинувачую, так, що хтось мені насадив, наприклад, ці моменти, бо, знову ж таки, мені здається, це збірний образ всього почутого в соцмережах. І інколи, правда, нам хочеться обманутися, нам хочеться в це вірити. Бо от в моєму випадку за цим всім так стояв такий певний страх і недовіра до Бога. Коли це все поправляється, це все зцілюється, з цим попрацювали, то вже можна це приймати. Так? Ви внутрішньо готові прийняти, що перехід от в цьому такому аспекті, так, от в цьому моменті, він насправді не такий дитячий, як я собі уявляла. Можуть траплятися тяжкі обставини, і ви ніяк не вплинете, ніяк не вплинете, бо на це воля найвища самого Бога, абсолюта нашого. Ось тому давайте будемо з вами дорослішати, не просто, я знаю, але такий наш шлях, і ви собі потім подякуєте за всі моменти, в яких ви виросли. Дуже собі подякуєте, бо жити в ілюзії приємно, але до якогось моменту, допоки душа не скаже, вже не цікаво, і вона почне вас штурхати, давай рости. На цьому я буду завершувати. Надіюся, почули ви для себе дуже корисні істини, над якими корисно буде подумати, правда? І попереду тільки світла.